Тут намальований Путін, який лежить в гробу, дата, біля нього смерть, намальоване пекло, тут сидить демон в такому великому котлі вогнище, і Путін підвішений.
Це Ніка з Рівного. Її робота «Що трапилося з Путіним у пеклі» увійшла до збірки «Переселені сонечка», яку сьогодні презентували у Рівному. 18 дітей з різних міст України написали казки про війну та перемогу. До збірки, зокрема, увійшли твори 15 юних казкарів, які змушені були покинути власні домівки в окупованих та фронтових містах України.
Ми фантазували. В цей час я вмикала диктофон, який записував їхні голоси, їхні емоції, їхні думки, а згодом на комп'ютері набирала ці тексти. І коли вже тексти були набрані, опрацьовані, ми їх ілюстрували з художницями, з дітками.
Ініціювала створення збірки рівненська письменниця Олена Медведєва. Разом з нею діти писали казки, вірші, малювали. Робота тривала майже 2,5 місяці. У цей час діти відвідували психологічну студію, де їм надавали психологічну допомогу через заняття арт-терапією.
Ми дали простір для того, щоб діти могли збиратися. В житті маленької дитини, яку пані Олена так влучно назвала сонечками, має бути сонце, та доросла людина, яка допомагає дитині відділити темряву від світла, може подарувати їй тепло тоді, коли холод певних обставин життєвих.
Ольга Корба приїхала до Рівного з Авдіївки разом із чотирма дітьми. Раніше вона викладала малювання, тому одразу погодилась, коли їй запропонували оформити дитячі малюнки до збірки. Старші діти Ольги також долучилися до проєкту.
Даринка 12 років, вона вірші писала, ну, вона любить вірші. Евеліна 3 роки, вона казку писала про квіточку з прозорими пелюстками. Ну, і малювати вона дуже любить, тому там два малюнки її. Для моїх дітей це такий був, ну, супер розвантаження в такий час. Вони приймали участь, вони і висловитися могли, і казку написати, і малюнок, і ліпка. Це стільки всього ввійшло.
Усього надрукували 6 тисяч примірників, 2 тисячі книг спільно із подарунками від дітей передали військовим, ще понад 3 тисячі отримають першачки регіону. Переселені сонечка використають під час проведення першого уроку. Також під час презентації діти продавали книги та власні вироби. Це 11-річний Михайлик, який приїхав до Рівного із міста Ізюм, що на Харківщині. Сьогодні він продає чарівні палички, які створював разом із друзями.
Ось це ось я спочатку помалював чуть-чуть на ось цьому, потім розмалював цю паличку і домалював ось це. Ще я малював ось цю, це якось цей молоточок залізний у доктора.
Зібрані кошти підуть на допомогу ЗСУ. Надія Кривко, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.